Особиста гігієна є одним з найважливіших розділів загальної гігієни, які розробляють питання зміцнення здоров'я людини шляхом дотримання гігієнічних норм і правил не тільки в особистому житті, але і в трудовій діяльності. Отже, дотримання правил особистої гігієни має не тільки індивідуальне, а й соціальне значення. Особливо це стосується працівників, пов'язаних із харчовими продуктами, зокрема і працівників ресторанного господарства і торгівлі. Стикаючись з харчовими продуктами, посудом, інвентарем, обладнанням, персонал підприємств ресторанного господарства може осіменять їх забрудниками різних інфекційних хвороб, кишкових інфекцій, харчових токсикоінфекцій та інтоксикацій, а також яйцями глистів. Тому суворе дотримання правил особистої гігієни має велике значення для профілактики зазначених хвороб. Чистота – це обов'язкова умова культури обслуговування споживачів. Вона необхідна для підтримки певного санітарного режиму на виробництві. Порядок проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів та видачі особистих медичних книжок визначається постановою Кабінету Міністрів України від двадцять третього травня дві тисячі першого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять про затвердження переліку професій, виробництв та організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам, порядку проведення цих оглядів та видачі особистих медичних книжок. У кожного працівника повинна бути санітарна книжка. Підприємство повинно передбачити недопуск до роботи, що здійснюється з метою запобігання можливості забруднення харчових продуктів через неналежний стан здоров'я персоналу чи його невідповідний зовнішній вигляд. Операторам ринку харчової продукції слід запровадити з урахуванням природи, виду продукту та процесів виробництва перевірки зовнішнього вигляду персоналу перед початком роботи та наявність ознак гнійничкових захворювань, повідомлення про ознаки в них інфекційних захворювань чи контакти з людьми, у яких є такі ознаки, а також недопущення до роботи працівників, які можуть бути причиною забруднення харчових продуктів.
Добре відомо, що шкіра захищає організм людини від впливу різноманітних факторів зовнішнього середовища. Зокрема, неушкоджена шкіра практично непроникна для будь-яких мікроорганізмів. Захисні властивості шкіри в значній мірі залежать від її чистоти. Чиста здорова шкіра в більшості випадків має кислу реакцію, тому в ній пригнічується розвиток мікробів. Відомо, що в шкірі людини знаходяться потові і сальні залози. Виділення поту і шкірного сала призводить до забруднення шкіри. Щодня з поверхні шкіри злущується значна кількість епітелію. Крім цього, на поверхні шкіри накопичується пил, сажа та інші механічні домішки повітря. Забруднення шкіри перешкоджає нормальному газообміну, виділенню поту і сала. Під впливом мікроорганізмів органічні речовини розкладаються з виділенням органічних кислот, легких сполук із неприємним запахом та інше. Це призводить до розм'якшення і подразнення шкіри. При цьому можуть виникати дерматити, грибкові захворювання шкіри, гнійникові захворювання шкіри, особливо на руках, що нерідко є причиною стафілококових захворювань шкіри. Усі особи, які мають подряпини, рани, опіки або інфіковані рани на руках, зап'ястях, незакритих частинах тіла, не повинні працювати з харчовими продуктами або поверхнями, що контактують із харчовими продуктами, якщо тільки травма не повністю захищена безпечною водонепроникною пов'язкою. Таку пов'язку слід підтримувати в чистоті і регулярно змінювати. Працівники зобов'язані стежити за чистотою свого тіла. На виробництві щоденно перед початком роботи необхідно приймати душ і одягати чистий санітарний одяг. Особливо ретельно догляду вимагають руки. Руки необхідно мити перед початком роботи, під час переходу від однієї операції до іншої, до і після відвідування туалету, після кожної перерви. Працівники ресторанного господарства повинні мити руки з милом теплою водою. Для миття рук користуються звичайним туалетним милом, двічі намилюючи їх. Витирати руки рекомендується індивідуальними серветками разового користування. Найбільш гігієнічно та безпечно в санітарному відношенні електрорушник.
За симптомів хвороб, наведених нижче, працівники не повинні допускатися до роботи: черевного тифу, паратифів, сальмонельозу, дизентерії, гіменолепідозу, ентеробіозу, сифілісу в заразному періоді, прокази, заразних шкірних захворювань, таких як короста, трихофітія, мікроспорія, парша, актиномікоз із виразками або свищами на відкритих ділянках тіла, заразних і деструктивних форм туберкульозу легенів, позалегеневого туберкульозу з наявністю нориць, бактеріурії, туберкульозного вовчаку обличчя та рук, гнійничкових захворювань, гепатиту А. Персонал повинен повідомляти про жовтуху, діарею, підвищену температуру тіла, ангіну з підвищеною температурою, порізи, нагноєння, виділення з вух, очей чи носу. Обставинами, що призводять до необхідності повідомлення співробітником про можливість інфекційного захворювання, є контакт з ураженими особами в разі підтвердженого спалаху хвороби харчового походження, наприклад, у таких випадках, як сімейна вечеря, знаходження в місцях масового скупчення осіб, участь у приготуванні їжі, яку пов'язують зі спалахом захворювання, споживання їжі, яку пов'язують зі спалахом захворювання, споживання їжі, приготовленої зараженою або хворою людиною, проживання в такій же сім'ї, що й людина, яка навчається або працює в дитячому садку чи школі, або відвідує подібні установи, де мав місце підтверджений спалах захворювання, наявність симптомів, пов'язаних із гострими шлунково-кишковими захворюваннями, такими як спазми або дискомфорт у животі, діарея, лихоманка, втрата апетиту протягом трьох або більше днів, блювання і жовтяниця. Якщо людина, яка, можливо, брала участь в обробці продуктів або має справу з поверхнями, що контактують із харчовими продуктами, має одну або більше вищезазначених умов, то керівництво підприємства має розглянути можливість приймання таких заходів.
Відразу усунути цю людину від виконання обов'язків, які вимагають здійснення операцій із готовою продукцією або поверхонь, що контактують із продуктами. Це обмеження може бути знято після відповідного медичного огляду або зникнення симптомів, або в обох випадках відповідно до подальших критеріїв. Негайно вилучити заражені продукти з обігу та використання, якщо з медичної точки зору встановлено зараження. Наприклад, медична оцінка наслідків вказує, що забруднення продуктів може мати місце. Негайно оформити запит на медичне та бактеріологічне дослідження людини, яка знаходиться в зоні ризику. Особи, які піддаються ризику та відмовляються від обстеження, можуть бути переведені на іншу посаду, де вони не будуть задіяні в обробці готової продукції або поверхонь, які контактують із продукцією. Важливе значення має утримання в чистоті піднігтьових просторів. Нігті необхідно коротко стригти. Працівники, кухарі, кондитери оздоблювального відділення, роздавальниці, офіціанти, що стикаються з продуктами, роблять виробничий манікюр. Тобто це обробка нігтів без покриття їх лаком. Приклад такого манікюру ви можете побачити на цьому слайді. Певне гігієнічне значення має догляд за порожниною рота. Залишки їжі, накопичуючись між зубами, забруднюють порожнину рота і розкладаються під впливом мікроорганізмів. Негігієнічне утримання порожнини рота сприяє захворюванню зубів. Під час кашлю, чхання, крапельки слини і слизу з рота і носоглотки разом з мікроорганізмами, що утримуються у них, можуть потрапляти на продукти. Особливу небезпеку в цьому відношенні становлять хворі на грип, ангіну, катар верхніх дихальних шляхів. Стафілококи, що потрапили в продукти, особливо в кремові вироби, можуть викликати важкі харчові отруєння. Кожна людина, а працівник ресторанного господарства тим більше, повинен щодня зранку і ввечері чистити зуби, а після кожного прийому їжі полоскати рот.
Особливі вимоги висуваються до санітарного одягу. Санітарний одяг – це халат або куртка, косинка або ковпак, фартух, зазвичай шиють з білої бавовняної тканини. Але в наш час ви можете зустріти і кухарську форму чорного, червоного, сірого і так далі кольорів. Але зазвичай шиють з білої бавовняної тканини, тому що вона легко піддається пранню. Санітарний одяг має бути одягнений акуратно, зав'язаний е, тесьмою. Ковпак або косинка повинні повністю закривати волосся. Кожен працівник ресторанного господарства повинен мати не менше трьох комплектів санітарного одягу. У санітарному одязі не дозволяється ходити по вулиці, їсти в транспорті, відвідувати туалет. Він завжди повинен бути чистим. Змінюють санітарний одяг у міру забруднення, але не рідше одного разу на два дні. У кишенях санітарного одягу забороняється зберігати предмети особистого туалету. Підприємство забезпечує централізоване прання та прасування санітарного одягу, а також його ремонт. Робоче взуття повинне відповідати розміру ноги, не ковзати, бути легким. Спецодяг у харчовій індустрії має забезпечувати дві основні функції. Перша – це захист та безпека працівника, і друга – захист та безпека продукту харчування. Наявність спецодягу та взуття не повинні бути причиною забруднення харчових продуктів. Береться до уваги форма одягу та взуття, кількість їх комплектів, достатня кількість яких має забезпечувати всіх працівників чистим одягом. Процедури носіння, чистки та прання. Чистий санітарний одяг повинен зберігатися окремо у відведених для цього місцях – шафах, ятках, полицях. Виданий безпосередньо працівнику санітарний одяг повинен зберігатися окремо від особистого одягу. Працівник зобов'язаний надягати санітарний одяг після миття і гігієнічної обробки рук перед початком робочої зміни та знімати його після закінчення робочої зміни. Забороняється одягати санітарний одяг на голе тіло.
Взуття має бути закритим, виконаним з матеріалу, який легко миється. Взуття слід піддавати миттю, дезінфекції і сушінню. Спецодяг має покривати тіло від колін і вище. Для прання одягу можна використовувати спеціалізовану організацію за укладеною відповідною угодою або організоване оператором ринку централізоване прання. Набір санітарного одягу визначається відповідно до типу виробництва та виду виконуваних робіт. Санітарний одяг повинен бути виготовлений із тканини, яка легко піддається пранню. На ділянках виробництва, де є безпосередній контакт із сировиною і харчовими продуктами, санітарний одяг не повинен мати кишень і гудзиків. Для осіб, які здійснюють прибирання, ремонтні або вантажно-розвантажувальні роботи, санітарний одяг повинен відрізнятися за кольором від санітарного одягу основних працівників. Санітарний одяг повинен бути завжди чистим, повністю прикривати особистий одяг і волосся, добре застібатися. Куртка чи халат повинні бути на прихованих металевих кнопках, а не на пластмасових відкритих гудзиках або блискавках. Пластмасові деталі одягу або гудзики можуть зруйнувати велику партію продукту. Використання одягу, курток, халатів та штанів на прихованих металевих кнопках не тільки захищає продукт, а захищає і працівників від бризок вологих харчових матеріалів. Куртка чи халат працівника не повинні мати кишень, адже це унеможливлює зберігання особистих речей – смартфонів, сигарет, косметики, запальничок. І, відповідно, ці всі речі не можуть забруднити кінцевий продукт та відволікати від роботи працівників. Також під час прання залишки продуктів харчування не забиваються в кишенях та швах. Відповідна уніформа буде завжди чистіша. Спецодяг повинен відповідати розмірам працівників. Від цього залежить безпека, зручність та продуктивність роботи. Для виготовлення спецодягу необхідно використовувати надійні та довговічні матеріали. Важливим завданням є вибір тканини, з якої шиють спецодяг. Важливо звертати увагу на таке.
Склад матеріалу, пошиття. Рекомендуються тканини, які мають шістдесят п'ять відсотків поліестеру та тридцять п'ять відсотків бавовни. Така тканина гарно виводить вологу, не парить, гарно переться, довговічна та не змінює розміри після волого-теплової обробки. Тестовий зразок потрібно випрати за високих температур та перевірити, чи не змінив одяг своєї форми та розмірів. Допуски до індустріального прання. Топові виробники тканин для спецодягу мають спеціальні лінії, розроблені для харчової індустрії. Вони можуть надати рекомендації та гарантії щодо індустріального прання та використання специфічних хімічних засобів. Наявність сертифікатів на тканину, з якої пошитий спецодяг. Тобто це сертифікати ай сі о, ді ай ен. Тканина може бути пофарбована алергенними фарбами, а це небезпечно для працівників та продукту. У європейських виробників тканин є відповідні сертифікати, що доводять антиалергенність та безпечність їхніх тканин. Також є спеціальні тканини, розроблені для використання саме в індустрії харчової промисловості. Допуски до промислового прання можуть гарантувати довговічність використання одягу. Чистота та гігієна одягу на підприємстві повинна відповідати загальним вимогам системи. У харчовій промисловості санітарія має бути головним пріоритетом. Спецодяг рекомендується прати щодня або в міру забруднення. Для прання санітарного одягу безпосередньо на підприємстві можуть бути організовані спеціальні приміщення поза виробничих цехів і передбачені відповідні умови, продуктивність пральних машин, сушіння, за необхідності дезінфекція. На підприємстві необхідно розробити процедури прання і ремонту санітарного та спеціального одягу. Для забезпечення охайного зовнішнього вигляду, а також е, знищення більшої частини мікроорганізмів за рахунок високої температури повинно проводитися обов'язкове прасування багаторазового санітарного одягу. Кількість комплектів санітарного одягу на одного працівника, частоту та правила його зміни необхідно обґрунтувати і документувати.
Вимоги до відвідувачів та підрядників, які відвідують та перебувають на території потужності, передбачають дотримання ними таких самих правил поведінки, що і персоналом потужності. За необхідності до програми передумови додаються такі документи: специфікація та прання санітарного одягу, копії журналів про допуск до роботи, копії графіків медичних оглядів тощо. Правила поведінки персоналу передбачають вимоги до входу та виходу із приміщень, переміщення у виробничих, допоміжних і побутових приміщеннях, носіння особистих предметів, прикрас, дії в разі порізів чи пошкоджень, приймання їжі, миття рук, паління, відвідування туалетів, зберігання та використання особистого та спеціального одягу та взуття. У порядок підготовки працівника до зміни повинні бути дії в такій послідовності: зняття вуличного взуття, одягу, ювелірних прикрас, годинників, верхнього і особистого одягу, прийняття гігієнічного душу, надягання особистого одягу, миття та гігієна, гігієнічна обробка рук, надягання санітарного одягу. Працівник зобов'язаний коротко стригти нігті, не використовувати лак для нігтів. Забороняється мити руки у виробничих раковинах, де миється інвентар та обробляються продукти. Раковини для миття рук повинні бути оснащені змішувачем з двома дозаторами, з рідким милом і дезінфекційним засобом для гігієнічної обробки рук, що унеможливлюють контакт із кистями рук, забезпечені одноразовими рушниками, відром для сміття з педальним пристроєм та або електросушаркою, а також інструкцією з миття та гігієнічної обробки рук, використання тканинного рушника, у тому числі індивідуального, забороняється. Працівник щоразу перед входом у робочу зону повинен перевдягнутися та здійснити гігієнічні процедури, а перед виходом на вулицю та відвідуванням туалету повинен знімати змінний одяг. У робочу зону забороняється проносити сторонні предмети, їжу, засоби особистої гігієни тощо. Працівникам треба мити руки перед початком роботи, після перерв, після відвідування туалету та після повернення на робоче місце.
Після кашу, кашлю в руку або з використанням носовичка, після вживання їжі, напою і куріння, після торкання свого обличчя або волосся, після проведення будь-якої операції з прибирання, після видалення відходів чи сміття.